два. Черги спадкування за законом. Черга спадкоємців за законом – це коло осіб, які закликаються після смерті спадкодавця одночасно і спадкують, як правило, у рівних частках. У першу чергу право на спадкування за законом мають діти спадкодавця, у тому числі зачаті за життя спадкодавця та народжені після його смерті, той з подружжя, який його пережив, та батьки. Ст. тисяча двісті шістдесят один ск. Передбачене законом коло спадкоємців першої черги є вичерпним. Діти успадковують після смерті своїх батьків, як батька, так і матері. Визначення походження дитини від певних батьків проводиться відповідно до правил ст. сто двадцять один сто сорок СК, зокрема, якщо шлюб між батьком і матір'ю був не зареєстрований, але в свідоцтві про народження дитини вони зазначені як її батьки, то після їх смерті дитина має право на спадщину і після батька, і після матері. Крім того, діти, народжені від шлюбу, визнаного недійсним, не втрачають права спадкування після смерті батьків. Спадкує дитина і тоді, коли її батьки, що не перебували в шлюбі, свій шлюб зареєстрували, і чоловік, спадкодавець, визнав себе батьком дитини. Якщо дитина народжена поза шлюбом і не має спільної заяви батьків про батьківство, батьківство встановлюється в судовому порядку. На підставі рішення суду про встановлення батьківства робиться запис в органах РАЦС. До спадкоємців першої черги належать також усиновлені діти. Ст. тисяча двісті шістдесят ск. Діти, народжені до видання указу Президії Верховної Ради ес ер ес ер від восьмого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого від особи, з якою їх мати не перебувала в зареєстрованому шлюбі, але яка була записана батьком дитини, також спадкують після смерті такої особи. Право на спадкування мають не лише діти, які були живі на час смерті спадкодавця, але й ті діти, які були зачаті за життя спадкодавця та народилися після його смерті, так звані постуми. При вирішенні питання, кого слід вважати постумом, застосовується правило, відповідно до якого дитиною померлого вважається особа, котра народилася протягом не більш як десятимісячного строку після його смерті. Той із подружжя, хто пережив іншого, спадкує в першу чергу в тому випадку, якщо він перебував у зареєстрованому шлюбі зі спадкодавцем на момент смерті. Перебування у шлюбі має підтверджуватися свідоцтвом про шлюб.
Укладення шлюбу за релігійним обрядом не тягне правових наслідків і не створює передумов для спадкування. У випадку розірвання шлюбу до відкриття спадщини право на спадщину в того з подружжя, хто пережив, не виникає. Шлюб може бути розірваний у органах РАЦС або в судовому порядку. Проте в кожному разі шлюб вважається розірваним з моменту реєстрації акту про це в органах РАЦС, якщо шлюб був розірваний у судовому порядку, але розірвання шлюбу не зареєстроване у РАЦС, подружжя вважається таким, що перебуває в шлюбі, а отже, зберігає право спадкування одне після одного. Якщо шлюб визнаний недійсним, той з подружжя, хто пережив іншого, не має права на спадкування, оскільки недійсний шлюб не тягне юридичних наслідків. Батьки спадкують після смерті своїх дітей на підставі правового зв'язку з дітьми, доказом чого є запис про народження у книгах запису актів цивільного стану, крім випадків, коли вони усуваються від спадкування, позбавлення батьківських прав тощо. Доказом родинних та інших відносин спадкоємців зі спадкодавцем є свідоцтва органів РАЦС, записи в паспортах про дітей, про другого з подружжя, копії рішень суду, що набрали законної сили, про встановлення факту родинних та інших відносин тощо. У другу чергу право на спадкування за законом мають рідні брати та сестри спадкодавця, його баба та дід як з боку батька, так і з боку матері. Ст. тисяча двісті шістдесят два цк. Вказані особи закликаються до спадкування за обставин, передбачених ч. два ст. тисяча двісті п'ятдесят вісім цк, тобто за відсутності спадкоємців першої черги, якщо хто-небудь зі спадкоємців першої черги живий і виявив бажання прийняти спадщину або прийняв її, спадкоємці другої черги до спадкування не закликаються. Брати і сестри є спадкоємцями померлого незалежно від того, чи є вони повнорідними, мають обох спільних батьків, чи неповнорідними, мають спільного батька або спільну матір. Але не успадковують один після одного зведені брати і сестри, якщо вони не мають спільних батьків. Для встановлення факту споріднення необхідне подання відповідних документів, зокрема, родинні відносини можуть підтверджуватися свідоцтвами органів РАЦС про народження, виписками з книг запису актів цивільного стану, записами в паспортах про дітей, наприклад, щоб підтвердити родинні відносини між спадкодавцем і спадкоємцем братами, необхідно подати свідоцтва про народження спадкодавця і спадкоємця, і якщо в цих свідоцтвах батьки одні й ті самі особи, то можна стверджувати, що спадкодавець і спадкоємець брати. У разі неможливості подання зазначених документів факт родинних відносин може бути встановлений судом. У третю чергу право на спадкування за законом мають рідні дядько та тітка спадкодавця. Ст. тисяча двісті шістдесят три цк. Третя черга спадкоємців спадкує за відсутності перших двох черг, або якщо всі спадкоємці попередніх черг відмовилися від спадщини, не прийняли спадщину, усунені від права на спадкування, родинні відносини підтверджуються відповідними документами, зокрема, це можуть бути свідоцтва про народження батьків спадкодавця та їх братів або сестер, у яких зазначені спільні батьки. Крім того, якщо в паспортах є відомості про дітей, де зазначені батько чи мати спадкодавця та його брат або сестра, то це може підтверджувати, що брат або сестра батьків спадкодавця є його рідним дядьком або тіткою. У разі неможливості подання зазначених документів факт родинних відносин встановлюється судом. У четверту чергу право на спадкування за законом мають особи, які проживали зі спадкодавцем однією сім'єю не менш як п'ять років до часу відкриття спадщини. Ст. тисяча двісті шістдесят чотири цк. Кваліфікуючою ознакою віднесення осіб до четвертої черги спадкоємців є їхнє проживання однією сім'єю зі спадкодавцем. Отже, визначальним тут є поняття сім'ї. Згідно зі ст. Ск сім'ю складають особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки. Сім'я виникає на основі шлюбу, кровного споріднення, усиновлення, а також інших підставах, не заборонених законом і таких, що не суперечать моральним засадам суспільства. Особа, яка претендує на спадщину, має довести, що проживала зі спадкодавцем однією сім'єю, мала спільне господарство, витрати тощо, і що таке проживання тривало не менше п'ять років до часу відкриття спадщини. Це можуть бути свідчення сусідів чи інших членів сім'ї, документи, які підтверджують спільне проживання та спільні витрати, тощо. У п'яту чергу спадкують інші родичі спадкодавця до шостого ступеня споріднення включно, двоюрідні внуки, двоюрідні племінники, двоюрідний дід та баба тощо. При цьому родичі ближчого ступеня споріднення усувають від права спадкування родичів більш далекого ступеня споріднення. Ступінь споріднення визначається за числом народжень, що відділяють родича від спадкодавця, не рахуючи народження самого спадкодавця.
тисяча двісті шістдесят п'ять ск. Родинні відносини мають підтверджуватися відповідними документами, а в разі неможливості подання таких документів факт родинних відносин встановлюється у судовому порядку. До п'ятої черги спадкоємців за законом належать також утриманці спадкодавця. Особа вважається утриманцем спадкодавця за умови наявності таких умов: один. Особа є неповнолітньою або непрацездатною за віком або за станом здоров'я. два. Ця особа не є членом сім'ї спадкодавця. три. Матеріальна допомога, яку отримувала особа від спадкодавця, була для неї єдиним або основним джерелом засобів до існування. чотири. Особа перебувала на утриманні спадкодавця не менше п'яти років. На доказ факту перебування на утриманні можуть бути подані довідки органів місцевого самоврядування, житлово-експлуатаційних організацій, правлінь Ж Б К тощо про перебування на утриманні, довідки органу соціального захисту населення про призначення пенсії в зв'язку з втратою годувальника. Зазначені документи повинні містити відомості про час і період, коли особа перебувала на утриманні спадкодавця. У разі неможливості подати документи, що підтверджували б утримання, факт утримання може бути встановлений судом. Непрацездатність за віком визначається за паспортом чи свідоцтвом про народження, непрацездатність за станом здоров'я за пенсійною книжкою чи довідкою, виданою відповідним органом медико-соціальної експертизи.